Вже був я сільським учителем, жив у глухому лісовому селі, яке тільки починало колективізуватись, ставати на шлях нового життя, де ще не бачили справжньої автомашини. І раптом з'явились твори Копиленка, місто народжується, сторінок якого дихнуло таким могутнім пафосом будівництва життя, твором, через який стало відразу видно все велике, незбагненно величне майбутнє нашої батьківщини.
Перед очима постала вся країна, яка перебудовується за планом першої п'ятирічки. На голих місцях виростають заводи, фабрики, гідростанції. Сотні тисяч радянських людей винятковими темпами працюють на цих будівництвах. Це росте нове життя. Буйно шумить воно в творчій праці. Яке щастя ось цими руками творити його. Ми велетні, бо ми робітничий клас, і наш авангард – партія. Ми збудували місто, ми перебудуємо весь світ.
Я вперше побачив Копиленка Олександра Івановича, як я з ним познайомився. Це було при самому початку 20-х років, півстоліття тому назад. Я був тоді актором, і от з нашим театром ми приїхали в Харків, тодішню столицю, і мали там почати сезон. Ну, зрозуміло, що для початку сезону ми готували нову п'єсу, а оскільки тоді були в моді віяння різного модернізму, формалізму, то і в нашій постановці дуже багато було накопичено різних формалістичних прийомів. І от, закінчивши свій епізод репетиції, я вибіг за куліси в театрі і наштовхнувся на якогось мужчину в солдатській шинелі, але без кашкета, який дивився дуже похмуро і, побачивши мене, що я вискочив з сцени, каже: "Що це за мура така?" Я не знав, хто це такий, спитав: "А ви хто?" Він сказав: "Копиленко". Це було сказано так, що, мовляв, кожна людина на світі повинна знати, хто такий Копиленко. Він зразу мене покликав до нього. Причому він зразу сказав, він дуже був такий душевний. Кажу: "Тебе, може, нема де жити, так от там ще у нас, бачиш, от стоїть хазяйський сундук, мабуть, з картоплі. Так на цьому сундуку дуже добре можна влаштуватись. А коли хочеш, то лягай на моє ліжко, а я на сундуку влаштуюсь". А ліжко у нього було таке, значить, солдатське таке залізне ліжко і пачки газет замість матрацу. Там я познайомився з його співмешканцями. Це були, значить, молоді письменники Сенченко Іван Юхимович і Петро Йосипович Панч.
Передо мною юнак, жвавий, гострозорий, речистий. Таким виглядав студент Інституту народної освіти Олександр Іванович Копиленко. У першому альманасі «Плуг» надруковано оповідання Копиленка іменем українського народу. У дружньому шаржі Олександра Довженка на автора, вміщеному у цьому ж альманасі, вдало відбито натуру молодого Копиленка, нестримну і бурхливу.
Треба сказати, що все своє літературне життя Олександр Іванович Копиленко пройшов як такий глибоко переконаний, творчо озброєний реаліст. Це і дуже позначилось на тому, коли він обрав дитячу літературу і писав для дітей. Дітей можна говорити тільки голосом реалізму. Ніякими формалістичними еківоками дітей не візьмеш, вони цього не сприймають.
Треба сказати, що основною професією Копиленко була біологія. Він закінчив біологічний факультет, був біолог. Він страшно любив різні тварини, і особливо птиць. Щонеділі він неодмінно уходив на пташиний базар. Він обходив цей пташиний базар, придивлявся до всіх птахів. У нього всі там діди і діти, а ви знаєте, що на пташиному базарі найбільше це діди і діти, питали поради, що робить з птицею, як годувати, коли давати, як вивести птиптик на птичому язику і так далі. Копиленко всім давав цю консультацію, але сам майже ніколи не купував птахів, тільки тоді, як уже комусь до зарізу були потрібні гроші, і він просто благав, купив у мене пташку. Він купував і зразу її випускав.
Дорогий, милий нашому серцеві Тадеєвичу. Одна пришелепувата качка летіла на такій височині, що бити її можна було лише з зенітної гармати. А я з собою гармати не захопив кишеню, тому про людське око бахнув із дубельтівки дуплетом і чув, як шалено зареготала та егемонська качка. Зате впіймав двох сомів, але жінка й досі не вірить, каже, купив у рибалок. Я вже й присягався їй на вогні, на воді, на мечі, все одно не вірить. Сашкові Копиленку цю книжку прималеньку дає з чуттям палким Максим.